Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Здорово.
Взагалі-то, дотримуючись рамок пристойності, чоловік повинен вставати, коли в приміщення входить дама.
Що?
Не що? А повторіть, будь ласочка, я не розчув.
Що?
Я можу поцікавитися, що стало приводом вашого візиту до нашої альма-матер?
Якої нахуй матір?
Ти що, мать, кукарекнулась?
Я кажу, чого ви приперлися сюди?
А ми твої за навчанням.
А, ви батьки когось з учнів. Так я зрозуміла. Європейська сім'я.
Ти слідкуй за базаром, мать.
Ми, короче, типа, ну там прийшли там вчитися, там тири-пири там.
Ну,
Самі?
Ні, на таксі.
Убер.
Я можу поцікавитися, звідки у вас така жага до знань? Просто ви на когнітивних людей не дуже схожі.
Що?
Капшо! Слухати треба. Я кажу, чого ви сюди приперлися і що вам треба?
А, ну так би і сказала одразу. А ми прийшли, бо нам на роботі не можна без цієї. Сука, як це слово забув?
Ага, кастет.
Ні, ні, касет я пам'ятаю. Без освіти. О. Да, ми на роботі, ну, у клієнтів гроші можемо вибити, а порахувати їх не можемо.
Нас вже 5 раз дурили.
А.
Ну, 5 раз це не так вже й багато.
Та ні, нас дурили більше, просто ми можемо рахувати тільки до 5.
До 5?
Ну да, він до 2, я до 3, а разом до 5.
А тоді, вибачте, але спочатку вам потрібно походити в садочок. Рочки 2-3, а потім тільки до нас у школу.
Блін, я якось ходив в той садок, там манна каша з комками. Це галіма зона.
Що? Галіма зона? Вибачте, але в такому випадку для вас неможливе навчання в нашій школі.
До побачення.
Чуєш, а ти кредит брала?
Минулого року брала на холодильника що?
Тоді ще побачимось.
І ми прийдемо з калькулятором.
Ой, але коханий, коханий, а давай не поїдемо цього року на море. Давай краще погасимо кредит за холодильник. Ага. Так. Йоли-пали.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Прилітає самка і видає свій характерний крик. Я! Я! Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Цей крик чує самець і починає шукати самку. О, ось вона. І зразу починають.
Досить, досить. Я зрозуміла, що буде далі. Дуже дивна у вас методика викладання біології.
Ну, просто діти краще сприймають візуальну інформацію, так сказати. От якби ви мені купили телевізор або проектор.
Я думаю, що ваша методика нам підходить, і проектора тут не потрібно.
Так що, продовжувати?
Угу.
Ну, розумієте, такими іграшками можна зацікавити тільки дітей молодшої школи. А от для старшої школи там треба щось трохи посерйозніше. І тому, Яно Вікторівна, заходьте!
Добрий день. Добрий день.
Як домовлялися, усю зарплатню.
Так, усю зарплатню. Чого тільки не зробиш заради дітей. Давайте роздягайтесь.
Я не зрозуміла, що це ви робите.
Якщо це ж в рамках мого експерименту. Сьогодні у дітей в 11 класі тема запліднення, а Яна Вікторовна може все наглядно показати.
Да припиніть, ви що, не могли свою методику на іграшках показати?
О, ні, розумієте, іграшки такі дуже дорогі, а в мене зарплати вистачає воно тільки на Яну Вікторівну. Роздягайтеся.
Добре, добре, почекайте. Ми купимо вам проектор.
І телевізор.
Ні.
Тоді я знімаю штани. Давайте, продовжуйте.
Добре, не треба нічого знімати. Ми купимо вам телевізор.
Я не зрозуміла, так роздягатися чи ні?
Одягайтесь.
Поки вони нам нічого не куплять, ми одягатися не будемо. Поїхали.
Шантажисти!
Так. Ось що, бачите? О, штани, о, труси.
Так, Менделєєв, цього разу точно вийде? Бо ми вже і мій, і твій кабінет зірвали. А Надія Костянтинівна баба серйозна. Добре, що її в міністерство викликали.
Здається, вийшло. Пийте, дядь Мітя.
Бляха-муха, от вперше в мене таке. Алкоголем пахне, а пити боюсь. Давай ти.
А я щось не хочу.
Чого?
Ух ти ж йошти, а що це у вас таке?
О, Вітьок, випити хочеш?
Дядь мій, ти що таке питаєш? Я тільки що 3 кілометри пробіг, підтягувався, віджимався. Звісно, хочу. Ну, будьмо гей, будьмо гей, будьмо, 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 гей, гей, гей!
Ну? Що? Хірова перша пішла. Давай другу.
Води!
Що?
Це була кислота.
Давай.
Ось, ось, пийте, пийте, це допоможе.
Так, ця не працює. Треба варити далі.
Працюємо. Ось.
Пий.
А може, не треба?
Треба, Вітьок, треба. Це заради науки.
Угу.
Ну, сам п'ю і всіх запрошу.
Ага. О. О.
Ну, ця лепш пішла.
Ага, краще, краще.
Віктор Петрович, так?
Вітьок.
Віктор Петрович, з вами все гаразд.
Ей. Так, помічаємо, оцю можна тільки на вихідні, коли уроків нема. Працюємо далі.
Так. Спроба 37.
Ну що, Вітьок, готовий? Так, Вітьок, давай на коня і все, на коня. Ну.
Треба, треба.
Щоб ви всрались.
Давай. Ну.
Добре пішла.
Добре.
Добре, така м'якенька.
Ха-ха!
Нарешті, нарешті в нас вийшло, вийшло.
Я думаю, це діло треба обмити. Ну, за працю.
За хімію.
Непогано. Вітьок, а ти чого не п'єш? Вітьок. Вітьок. Ха. Пересрав. А зря. Просто вона вирубає швидко. Зараз я тут з Вітьком похраплю.